На виставці «Образ Святого Миколая Чудотворця» експонуються ікони у золочених і сріблених карбованих окладах, які свідчать про особливий вияв пошанування святого. З-поміж великих святих угодників Божих святитель Миколай користується особливою любов'ю в українців. Протягом земного життя він своєю благочестивістю, добрим християнським характером, вірою у Христа, турботою про людей заслужив повагу. Миколая зображають на іконах, гравюрах, на його честь освячують храми і запроваджують свята.
Один із найцікавіших образів є ікона Святого Миколая в окладі, карбованому, посрібленому XVIII століття, де втілені сцени життя Святого Миколая. Це порятування дітей і порятування сина Агріка з сарацинського полону.
Вперше у Луцьку демонструються ікони Святого Миколая з Державного історико-культурного заповідника міста Острога, а також книги із колекції музею книги і друкарства. Унікальним є рукописний апостол 17 століття із Волині з малюнком святого та два почаївських видання 18 століття.
Дуже цікавими і рідкими виданнями є кілька львівських видань 17 століття. То є Мінеї святкові або анфологіони, видруковані Львівським братством у 1638, 1644 і 1694 роках, на сторінках яких теж є гравюри із зображенням Святого Миколая.
На виставці представлені й численні сувеніри, привезені паломниками з Греції, Росії, Італії, ікони, посудини з водою, миром і олією, декоративні тарілки та листівки. Відкриття цієї виставки – духовна подія для нашого краю. На неї завітали представники влади, духовенства і громадськості.
На честь нього будували храми, засновували монастирі.
Святий Миколай – небесний покровитель лучан. Його зображення є на міському гербі, а біля Луцької міської ради встановлений пам'ятник, до якого частенько приходять люди, щоб попросити його заступництва.
В кожному місті, коли ми не приїжджаємо там з делегацією там, до Польщі, до Литви, тобто кожний житель того міста, він знає, хто в нього патрон, так, і охороняє, він має десь символ, носить з собою.
І хай святитель Миколай завжди буде серед нас і молить Бога за здоров'я і благополуччя людей.